Вітаємо вас, шановні телеглядачі, в недільному ефірі Т Р К Броди. Ви дивитеся черговий випуск головного інформаційного Бродівщини про важливе. Перша річниця трагічних подій на Майдані. двадцятого лютого Україна відзначила День Героїв Небесної Сотні. У Бродах вшанували подвиг учасників Революції Гідності у сквері біля пам'ятного знака Небесній Сотні, де зібралося чимало люду. Керівництво міста і району, учасники подій на Майдані, учні, студенти, громада Бродів. Поминальна панахида, покладання квітів, запалення свічок і година пам'яті. Цим запам'ятається бродівчанам перше відзначення Дня Героїв Небесної Сотні.
Після трьох місяців протестів країна завмерла в очікуванні і непевності. Майдан був відрізаний від цілого світу. Метро зупинилося, під'їзди до Києва блоковані. Політики безуспішно намагалися домовитись. Аж раптом Беркут знявся і почав відступати. Кількадесят відчайдухів погнали силовиків угору Інститутською і потрапили у пастку. Чоловіки, багато хто з них був навіть без шоломів, стали мішенню для снайперів, що чатували там. Попри стрілянину майданівці вперто йшли вперед під кулі. Перші лави падали, за ними з'являлися нові і нові. За кілька годин у центрі сучасного європейського міста було розстріляно півсотні людей. Ще близько тридцяти загинули напередодні.
Він такий юний, ще зовсім дитина. Сорочина стала червоною. Він ще кликав маму, ще шепотів слова, теплі, як кров, що життям витікала із його грудей. Ще питав про весну, а чи прийшла вже?
А очі, ті сині очі вже ясніли щасливо. Він ішов ангелом до Бога. Не плачте, мамо! Ваш син у небесній сотні. Дайте нам поплакати, бо син ваш своєю кров'ю змив наш гріх. Великий гріх, гріх тих довгих років, коли очі були сліпі, а серця незрячі. Він стоїть вже в небесній сотні, на небесах, по праву руку від Бога, а по ліву його побратими, ті, що названі сотнею небесною. Вони були простими людьми і в останню мить віддали за нас все, що мали найдорожче – своє життя.
Запалю вогонь за тих, хто вже не з нами, кого у полон забрали сили злі. Встанемо усі, мов ангели, військами, боронити мир від лиха на землі. Станемо усі, мов ангели, військами, боронити мир від лиха на землі. Запалю свічу за тих, хто вже не з нами, кого у полон забрали сили злі. Станемо усі, мов ангели, військами, боронити мир від лиха на землі. Станемо усі, мов ангели, військами, боронити мир від лиха на землі.
Віддаючи їм данину шани і поваги за їх подвиг, єдиним серцем і устами з'єднаємось у щирій молитві. Запрошуємо всечесніших отців до спільної молитви.
Ніхто з нас не думав, що за цю правду і волю, і краще життя прийдеться поплатити невинним дітям, які сьогодні стали воїнами Небесної Сотні. Ми сьогодні дивимось в то небо, а вони мов би до нас промовляють. Ми вмерли, щоб ви жили. Ми впали, щоб ви встали. Ми відійшли, щоб ви прийшли. І ось сьогодні ми прийшли на той майданчик, символічну могилу. І немає, мені здається, ні одного із нас, щоб в тривозі, в жалю ту хвилину не проводив молитві. Ми сьогодні прийшли, щоб не забути тих, які хотіли кращого життя. Ми сьогодні прийшли тут, біля цього символічного хреста, щоби випросити Бога кращої долі.
Коли промовляємо героям слава, згадуємо те, задля чого ті герої померли на Майдані. Вони не померли задля того, щоб ми сьогодні мали за що говорити. Вони не померли, щоб ми сьогодні плакали. Вони не померли для того, щоб ми мали кого поминати. Вони померли для того, щоб ми мали що робити. Вони не хотіли стати героями, але вони ними стали задля свого діла.
Вони боролись за це діло. І за це діло поклали своє життя. Це була їхня ціль і мета. І сьогодні перед голосом сумління стоїть кожен із нас. А що зробив ти, дорогий бродівчанине, на своєму місці, щоб країна змінилась? Чи ти і далі перед телевізором говориш, як погано і як тяжко? Чи ти і далі робиш те, що робив і до цього? Чи ти щось змінив у собі? Чи ти змінив свою поведінку? Чи ти у душі став європейцем, чи тільки на слові? Чи ти готовий змінитись?
До Бога назавжди, вкраїнські сини. Сьогодні не в силі і сильні змовчати, бо кожного серце від болю болить. Коли на Майдані відспівують сотню, одна у нас ненька, одна Україна, за неї віддали своє ви життя. А ми вам нині вклоняємось щиро за вашу мужність і безсмертні серця.
Гей, плине кача по тисині, плине кача по тисині. Мамко ж моя, не лай мені, мамко ж моя, не лай мені.
Я батьківщину свою захищав, сльози не тримав зрілий борець, синку, тримайся, ще не кінець, та хлопець не чує, лине до хмар, життя за країну поклав на вівтар, життя за країну поклав на вівтар.
Запрошуємо до слова учасників Євромайдану пана Любомира Герасимчука та пана Романа Яремовича.
Мені особливо важко, тому що я бачив це все страхіття, які віддали своє життя за нас, за те, щоб ми жили в нормальній державі. Так, вони хотіли кращого життя. І ті безневинні всі жертви, і Герої Небесної Сотні, одного з яких я знав, це був мій товариш Ігор Сердюк, якого вбив тітушка пострілом в обличчя на вулиці Інститутській. Це пере-, переулок був Інститутської і Кріпосний переулок, коли будували нову барикаду. І не тільки його, а багатьох і багатьох інших. Тому, шановне товариство, дорогі друзі, ми ніколи не повинні забувати про цих людей. Ми повинні завжди для них, найкраще для них це є сьогодні молитва. Ми повинні молитися за них, щоб Господь поселив їх там, де немає, як кажуть, співають в псалмах, ні болісні, ні печалі, щоб вони були завжди взірцем для нас, щоб їхня жертва не пропала даремно, адже вони, саме вони перші ті, показали приклад того героїзму, який на сьогоднішній день відбувається на сході України, де наші герої, які також помирають, віддаючи життя своє за Україну, показують ще один приклад, як потрібно любити українську державу. Слава героям! Слава Україні!
Ніби ще вчора вся Україна жила подіями на Майдані, на вулиці Інститутській дев'ятнадцятого-двадцятого лютого. А ось минув вже рік. З позиції часу та загальнодержавного значення можна констатувати одне. Пантеон національних героїв поповнили імена, які дали шанс нашій державі стати іншою, які віддали своє життя заради іншої України. Вектор розвитку нашої держави назавжди змінився в напрямку європейської інтеграції, верховенства права, свобод, національних та соціальних цінностей. Чого вимагали на Майдані? Вимагали лише одного – Богом даного права бути вільною людиною на своїй рідній землі.
Небесна Сотня – це сьогодні основа, на якій будуватиметься український дім в двадцять першому столітті. Прагнення Небесної Сотні – це дороговказ для всіх нас і для майбутніх поколінь.
Допоки будуть люди ще вмирати і наших хлопців мобілізувати? Україно, живи, чорним горем замучена, душа твоя не вбита, засмучена. Україно, живи, за тебе мільйони полягли. Прости, люба ненько, за всі помилки.
Все більше ком, все менше крапок. Небесна сотня – часточка душі. Це люди, що пішли з своєї хати для того, щоби правду досягти, для того, щоби жити, не вмирати. Пішов не хтось один, а їх багато. І полягли не просто, щоб вмирати, а за майбутнє, правду та добро.
Пам'яті Небесної Сотні. Постріл у серце. Що далі? Небо. На совість жодних образ. Героям слави і сліз не треба. Їм тільки б гордість. За нас. Позаду у них все найдорожче. Країна, родина, друг. За спокій наших прийдешніх ночей горів їх незламний дух. За кожен крок заплачену кров'ю, за кожне щастя слізьми. Небесна сотня, лише тобою знято клеймо, раби. Як зберегти тремтіння лампади, обличчя та імена, щоб нас завжди берегла від зради кожна ваша труна. Коли остання свіча розтане, за вічність, за упокій. Ми не здамося, тепер за нами найважливіший бій.
Ми бачимо усе з висот, хоч це далеко. Нам вісточку подасть землі лелека. Не плач, матусю, Господь з нами, нескореними доньками й синами. Тримайся, рідна, а як треба, ми випадем дощем із неба, заллємо ворогів рікою сліз, щоб їх тіла Дніпро далеко десь поніс. Не буде вороття йому в країну, ми разом всі піднімемо руїну. Ти бачиш, мамо, сонечко, це рай, домівка наша, і оселя, й край. Ні, нам не боляче, не плачте, посміхніться.
Утріте сльози і на небо подивіться. Від нас всім вам хвала і вічна слава, бо невмирущий Бог, ти, нене, і держава.
Минають дні, минають ночі, від сліз не висихають очі, новини ніби вирок суду, а там попереду що буде? Ти той, на кого вся надія, вона іскринкою жевріє, любов'ю серце омиває, у люту зиму зігріває. Ти той, за кого всі молитви, ти той, хто виграє всі битви. Ти той, хто часто сниться мамі, ти той, з ким разом ми думками. Твій рідний дім тебе чекає, там порожньо, тебе немає. Там все твоє, там все для тебе. Нікого ж іншого й не треба. З тобою поруч ми думками, кохані, рідні, сестри й мами. Там інше все, нелегкий шлях, бліндаж глибокий у полях. Ти зможеш все, ми точно знаєм. Тебе ми любимо і чекаєм.
За кожного сина, за кожную матір, за кожну дитину я Бога прошу, збережи, в страшную ти пору не дай їм загинуть. Хай наші молитви до Бога полинуть, нехай Він злобу у серцях наших спинить. Молюсь, щоби кожна почула людина, щоб син пожалів батька іншого сина, щоб мирною, щоб мирною знову стала країна. Я Бога прошу, збережи Україну.